Ти випустив е, пісню «Моє місто», правильно? Назву сказав?
У нашому місті, так.
В нашому місті е, під ніком Міша Крупін.
Ну, це не нік, насправді це моє ім'я та прізвище.
Ну, я розумію. Ну і далі треки будуть виходити під таким же ім'ям.
Так, ну, тепер не буде ніякої корупції.
Все, оце я хотів почути.
Ну, тобто публічної корупції, там, знаєш, Міша Крупін. Ну, мабуть, знаєш, а, якщо пройде якийсь час і а, після нашої перемоги, е, коли пройде час і коли, ну, в країні не буде корупції, ну, вона завжди буде, але такої, якої ми не будемо бачити, по, по крайній мірі.
Угу.
Тоді можна буде там, ну, якось так цю корупцію зробити ще один раз, як такий прикол. Ну, типу,